Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Popular. Dresses. Cheap.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей у магазині одягу.
Good morning, welcome.
Good morning. Do you have purple jackets?
Yes, we have some. They are right here. Yes, we have some. They are right here.
Wow, this jacket is nice and it's cheap. Wow, this jacket is nice and it's cheap.
We also have purple dresses.
I see two purple dresses.
Those are new and very popular.
I like them. Thank you.
Фіолетові куртки, фіолетові сукні, чому саме фіолетові? Це явно кодова фраза. Схоже, ці двоє готуються до якоїсь секретної операції зі стилем. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.